Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Х, написання буквосполучень, слів, списування речень, поданих друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку 12. Честь і слава хліборобам! Хліборобами називають людей, які пов'язані з вирощуванням хліба. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву Х. Вона складається з двох елементів – правого та лівого великих півовалів. Починаємо писати з правого півовалу. Починаємо нижче міжрядкової лінії. За годинниковою стрілкою описуємо правий півовал. Торкаємося нижньої рядкової лінії і закінчуємо писати трохи вище неї. Відриваємо руку, відступаємо праворуч. Нижче міжрядкової лінії починаємо писати лівий півовал. Рухаємося проти годинникової лінії. Трохи вище верхньої рядкової лінії торкаємося першого елементу, потім торкаємося нижньої рядкової лінії і закінчуємо писати приблизно на середині робочого рядка. Давайте потренуємося писати велику букву Х пальчиком у повітрі під такт раз і два і. Готові? Починаємо. Раз і, два і. Давайте ще раз. Раз і, два і. Молодці! Хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати велику букву Х. Занадто великі півовали, прямо не дотримуючись косої лінії зошита, робити занадто маленькі півовали. Погляньте, як написана перша та остання буква. Так писати правильно. Візьміть ручку в ручку і спочатку напишіть половину третього рядочка у прописах. Велика буква Х. Спочатку вам треба обвести пунктирні елементи, потім пунктирну букву, а далі вже писати самостійно. Коли напишете ці піврядочка, поверніться до другого рядочка і напишіть велику букву Х. А доки ви будете писати, поставте відео на паузу.
На другій половині третього рядочка напишіть буквосполучення велика буква Х, маленька буква А, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву Х. Другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку і пишемо маленьку букву А. Зупиніть відео і напишіть. Працюємо далі. На наступному рядочку напишіть буквосполучення велика буква Х, маленька буква И, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву Х. Другий елемент, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву И. Та буквосполучення велика буква Х, маленька буква Е, середнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву Х. Другий елемент доводимо до середини рядочка і безвідривно маленьку букву Е. Поставте відео на паузу і напишіть. Прочитаємо слово, яке написано на наступному рядочку. Ховрах. Ховрах. Напишіть його самостійно. Зупиніть відео. Послухайте речення. Хлопчик Хома, син хлібороба. У цьому реченні є буква Ч. Ми її ще не вивчили, тому повернемось до нього пізніше. Далі працюємо на сторінці 13. Чистомовка. Хитруватий ховрашок заховався під мішок. Хитруватий, хитрий, в тебе хвостик видко. Вивчіть цю чистомовку. За що заховався ховрашок? Правильно, за мішок. Мішок. У цьому слові два склади і наголошений другий склад. Перший рядочок. На ньому напишіть знак питання. Та питання «Хто?». Велику букву Х та маленьку букву Т поєднуємо безвідривно, верхнє з'єднання.
Поставте відео на паузу і напишіть. На другому рядочку теж напишіть знак питання. Поставте відео на паузу. Працюємо далі. По черзі напишіть велику букву К та Х. Зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо питання. Хто стукав? Хто стукав? Самостійно напишіть його на цьому ж рядочку. Зупиніть відео. Щоб рученята відпочили від письма, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці! Давайте прочитаємо наступне питання. Котрий? Котрий? Теж напишіть його самостійно на рядочку. Поставте відео на паузу. І останнє питання. Скільки? Скільки? Теж напишіть його самостійно на рядочку. Зупиніть відео. Ось цей знак означає «Утвори букви». На ось цьому рядочку написані елементи букв. З них треба утворити букви. Ну, наприклад, перший елемент, під ним написана буква, це маленька прописна буква Ч. Її ми будемо вивчати трішки пізніше. Наступний елемент, із неї утворили букву Й. Далі букву Й. Її ми теж будемо вивчати пізніше.
Наступний елемент. Із вивчених букв такий елемент є в маленьких буквах Л, М, Н, І. Ось такий у буквах У, И. Самостійно утворіть букви і запишіть їх на цьому рядочку. Поставте відео на паузу. Далі працюємо на сторінці 14. На першому рядочку по черзі напишіть маленьку букву Г та Х. Потім велику букву Г та Х. Зупиніть відео. Далі напишіть буквосполучення маленькі букви О, Г та О, Х. Поставте відео на паузу. Далі буквосполучення маленькі букви В, Г та В, Х. У двох випадках верхнє з'єднання безвідривне поєднання букв. Зупиніть відео та напишіть. Давайте разом прочитаємо слово, яке написано на цьому рядочку. Рахунок. Рахунок. Напишіть його самостійно, далі на рядочку. Маленьку букву Х та У поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Зупиніть відео, доки будете писати. На цей рядочок спишіть слова, вставляючи на місці пропусків велику або маленьку букву Х. Зупиніть відео. На останній рядочок спишіть речення. Поставте відео на паузу. Гра так чи ні. Відповідайте так, якщо згодні з твердженням, ні, якщо не згодні. Слово Харків має два склади. Ховрах харчується листям.
У слові муха міститься два голосних звука. Слово хлібороб має два склади. У слові рахунок наголошений перший склад. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.